Привіт! Сьогодні буде невеликий спідпейнт цього малюнку з моєю донечкою. Він буде неповний, тому що, як ви бачите, я вже почала як робити скетч і заливати основний колір. Спочатку думала, що я просто буду малювати і потім сфоткаю та й викладу результат, але згадала, що я вже дуже-дуже давно не записувала ніякі спідпейнти, тому вирішила, а чом би й ні. Не пам'ятаю взагалі, звідки взяла цю ідею намалювати її такою витрішкуватою, але натхнення я брала із Б С Д, чи як воно називається, неважливо, аніме таке про хлопчика білого тигра, саме кадри, де в нього таке роздуте лице, на весь екран мене і надихнули намалювати, але я не пам'ятаю, чи за цим є якась ідея. Насправді, я цю картинку намалювала ще десь в кінці лютого. Не звертайте увагу взагалі на те, що зараз уже липень. Спочатку тут був тільки цей скетч її лиця, але потім я щось забила і вирішила, що ну я не хочу на одній сторінці малювати тільки Рої, а на іншій щось інше, тому я вирішила ще намалювати таку Рої, яка каже I'm not gay, but twenty dollars is twenty dollars. Тому це вийшла така супер розгортка про Рої. Я думала, що я зроблю це відео повністю про свою оску Рої і Милашку, і можу розказати ще більше про їхню історію, тому що востаннє, коли я це робила, це було минулого року, тож і влітку десь. Але я подумала, що я, скоріш всього, не наговорю аж так багато цікавого на почти тринадцять хвилин, тому я буду розказувати трохи про своє життя, да, дуже цікаво, але чом би і ні, щось новеньке треба попробувати. Тому я буду розказувати, чому мене не було пару місяців на Ютубі. Можливо, не всі знають, але я одинадцятикласниця, точніше, я щойно закінчила одинадцятий клас в кінці червня, тому що я навчалася не в школі, а в коледжі останні два роки, і у нас трохи такий довший був навчальний рік із цими ще екзаменами вонячими. І я ще цього року здавала ен ем те. Тож я взагалі весь цей рік сиділа, навчалася, намагалася, точніше, я планувала весь другий семестр одинадцятого класу навчатися, але це зовсім на мене не схоже, тому що я не вмію довго сидіти і навчатися. Навіть коли я тільки почала вчити англійську мову, і мені це почало, типу, дуже подобатися і дуже добре йти, я все одно не могла сидіти так днями її вчити. У мене чомусь так не виходить. Тому можна приблизно уявити, як мені було складно готуватися до цього ен ем те. Я собі придумала так, що починається одинадцятий клас, я не буду готуватися одразу до ен ем те, тому що нахер воно мені треба. Хоча багато хто із моїх одногрупників, я пам'ятаю, почали готуватися ще в десятому класі, вони ходили з цими книжками ЗНО. Я вирішила собі, що нахер мені воно не треба весь рік вчитися. Тому як тільки почнеться другий семестр, конкретно навчальний, не цей рік почнеться, а конкретно другий навчальний семестр, я почну вчитися. І навіть коли він почався, я все одно дуже багато прокрастинувала. І, як я казала, я не можу сидіти безкінечно вчитися, особливо коли діло йде про історію і математику. Незважаючи на те, що я не робила відео взагалі за весь цей час, тільки одне оце зняла і якісь для тіктоку робила, звичайно. І багато дуже в'язала і малювала трохи. З історією мені, мабуть, було найскладніше, тому що якщо українську мову я завжди добре знала, англійську ще краще знаю, тому що там на ен ем те не треба сильно паритися з англійською мовою. Математику поверхнево знала, тобто, ну, мені, типу, було достатньо, то от історію я взагалі не знала. Добре, що я знала роки Першої і Другої світової війни і пару таких важливих дат. Я не знала ні про одного діяча, я не знала навіть про президентів України, усіх по порядку, я постійно їх путала порядок. Ну, не типу, там Порошенка і Зеленського я путала, коли вони були президентами. Ну, такі ці перші Кучма і Кравчук, той. Я навіть це не знала. Мені чомусь вообще в голову не лізло, і я пам'ятаю, коли в п'ятому класі у нас почалася історія, перші пару уроків, я така думаю, ну це повна хрінь сидіти вчити оце, і я не буду вчити історію. І я не вчила історію, тому що я завжди знала, що, типу, на ЗНО в мене буде українська мова, математика, ну, хоча я не пам'ятаю, коли, в якому році додали математику обов'язковою. Неважливо, я знала, що буде українська мова, українська література разом з тим, математика і або англійська, або історія. Я знала, що я виберу англійську, тому що я добре знаю англійську. І вообще забила на історію. Я її не вчила, я тільки готувалася до контрольних, там пару дат заучувала, а решту списувала. Тож ем, для мене було дуже приємним сюрпризом дізнатися, що на ен ем те буде обов'язкова історія. Я була цьому страшенно рада, ну і, звісно, почала вчити все з нуля практично. Я здавала цей екзамен в Ужгороді, хоча там і не живу, та мені мама порадила, що, типу, щоб я вибрала здавати саме там, щоб ми поїхали туди на декілька днів, і в кінці нашої такої невеликої відпустки я ще пішла здати екзамен бистренько. Бо ми сильно заскучили за Ужгородом, це практично як наш другий дім, можна так сказати, хоча я там жила тільки десь чотири-п'ять років свого життя. Почти шість насправді, яке чотири-п'ять. Здавала я сімнадцятого червня, і в мене десь весь тиждень до того вообще в голові пусто. І пусто, і водночас дуже багато думок, тому що я страшенно нервувала, тому що я думала, що все, капець, математику, точно прохідний бал не наберу. Хоча пробні ен ем те я здавала всі на прохідний бал, ніколи в мене такого не було, щоб я не набирала, але я все одно переживала, тому що я чула, що багато хто не міг натикати навіть на прохідний. У мене постійно паморочилося в голові, якісь були м'які ноги, я не могла ходити інколи нормально, ну то так я переживаю стресові ситуації завжди. На щастя, я натикала всі прохідні. У мене вийшло десь українська мова сто шістдесят п'ять балів, англійська сто шістдесят дев'ять. Ці два результати мене дуже розчарували, якщо чесно, тому що я набирала на набагато більше балів, англійську один раз почти на двісті здала. Математика сто сорок сім і історія сто п'ятдесят шість, що, до речі, мене приємно вразило, тому що я історію максимум здавала на сто сорок два пробники. А математика була на сто п'ятдесят — сто шістдесят балів, но я за математику вообще не жаліюся, тому що я думала, що я не натикаю прохідний взагалі. А зараз друге липня, коли я це озвучую. Вчора мали, по суті, дати остаточні результати, але мені не дали. Я не знаю, я сьогодні піду подивлюся, тому що казали, що вже до другого липня мають всім прислати результати. Не розумію, чому у мене не було вчора, но нічого, сподіваюся, що за мене не забули там. Ще в мене був такий прикол, що як я вийшла із екзаменаційного центру, я з своєю мамою і сестрою ми пішли гуляти по місту, пішли поїсти в ресторанчик. Потім, коли ми вже поверталися додому, то було десь через декілька годин, тобто я десь закінчила здавати в два, А ми поїхали десь в п'ять-шість, сидимо в маршрутці, я така, капець, я забула свої документи. Я не знаю, як я могла забути паспорт і всі свої ці запрошення в аудиторії, ну, коротше, із-за того я почала знову нервувати, я вже думала, що можна розслабитися, а оказується ні, тому що я тормоз. На наступний день я пішла, повернулася в ту школу і забрала свої документи, тому що це був, був капець, та паспорт цілий забути. Лохізм інколи не виліковується в людей, я думаю, і я одна із таких людей. Ще, на жаль, після ен ем те у мене ще був коледж, навіть повноцінні дні із парами, не тільки екзамени, що було хреново, мені треба було ще ходити бігати, здавати заліки, а у мене... Я навчаюся на факультеті програмування, я взагалі ненавиджу, до речі, цей факультет. Я пішла в той коледж чисто із-за того, щоб у мене була стипендія. Чомусь обирала програмування, хоча там були інші легші факультети. У нас профільної математики було багато. Я, якщо чесно, за два роки навчання в цьому факультеті не зрозуміла, на що програмістам так багато математики не потрібно цієї вивчати. Но була у мене лінійна алгебра і дискретна математика, взагалі два мої улюблені предмети, які я точно розумію. Отже, коли я здавала залік з лінійної алгебри, у мене була така херня, що у мене з лінійної алгебри виходила найнижча взагалі в усьому моєму атестаті оцінка, вісімка, тому що у мене не було зроблено половина там індивідуальних робот, не було проєкту, контрольна одна не написана. І я сказала, що мені ставили вісімку. Мене декілька разів вчителька перепитала, чи точно ти не хочеш доздати усі ті практичні, контрольні. Я кажу, ні, мені, мене влаштовує ця оцінка. Я пішла собі додому, приходжу додому, мені мама дзвонить, що їй дзвонив куратор мій, і що казав, що як то так, у неї вісімка, чому вона не хоче перездати? Ти, бляха, яка тобі різниця? Ти вообще куратор, ти не вчиш лінійну алгебру, якого біса ти лізеш не в своє діло. І я нормально сказала, що мене влаштовує вісімка, чому ти, бляха, я в шоці. Цей куратор – це окрема тема, він такий дуже чудний у нас, любить нас не попереджати, коли у нас не буде взагалі його пара, дискретна математика. Пару разів ми приходили, його не було, а потім тільки на наступний день чи через пару годин він такий писав: ой, сьогодні не буде дискретної математики, у вас буде така-то там заміна. А ніде не написали про заміну, і він теж не написав. Ще в нього хренова дикція, от прям хренова, він дуже тихо говорить, невнятно. Я ненавиджу, коли люди йдуть працювати вчителями, але в них жахлива дикція. Включи Руханкомена. Будь ласка, він мій айдол.
Що?
Він мій айдол. Руханкомен, ну.
Також.
Включи. Вперед до перемоги звучить відбій тривоги. Я ще ніколи не навчалася в університеті, очевидно, але хіба там не вчать, як розмовляти правильно, якщо ти йдеш прямо на педагогіку? Бо мені здається, що це би було дуже важливо вчити людей. Хіба ні? Ну, а та ще він курить в аудиторії. Точніше, як в такій підсобці свій маленькій. Тобто ти заходиш в клас, і там ще маленька є кімнатка, і він там курив. І щоразу, як ми туди приходили, то там воняє табаком. Коли він проходить біля мене, воняє табаком. Я не можу після того тридцять секунд десь дихати. О Боже, я така рада, що все нарешті закінчилося.
На екзаменах у мене вийшло взагалі все повністю списати, тому що я, очевидно, не буду готуватися до екзамену з програмування і дискретної математики, два мої улюблені предмети. Маю п'ятірки. І сподіваюся, я більше в той коледж ніколи не повернуся, сподіваюся, більше ніколи не повернуся до вивчання математики. Я просто дуже-дуже рада, що нарешті все це закінчилося по школі обов'язково. Звичайно, мене ще попереду чекає університет, тому що я не можу не навчатися в університеті. Ну, типу, я можу, але мені батьки не дозволяють, вони мене відправляють навчатися. Хоча я не знаю, ким я хочу бути, ким я буду. Ну, але що вже зробиш, коли у них хоча б є якась ідея, що робити з моїм майбутнім, а у мене немає жодної. Зараз я планую поступати або на якийсь факультет туризму, або щось пов'язане з іноземними мовами, або українська філологія, щось таке. Тому що я більше нічого не знаю. Все, повністю пуста голова. Закінчився навчальний рік мій останній в школі, і в мене пусто в голові. Все, я більше не хочу думати. І я не думала до того ніколи, тому що десь приблизно з дванадцяти років у мене повністю пропали всі мої плани на майбутнє. Я лише просто знала, що я хотіла, щоб в мене було багато грошей, щоб я могла щодня собі купляти дуже багато смачної їжі. Але ким я хочу бути, я не знала. От з дванадцяти років, коли я перестала хотіти бути перукаркою. Тому що десь в першому класі, коли мені було шість років, я хотіла бути письменницею. Потім, десь у десять, я така думаю, блін, я так люблю волосся людське на голові, воно таке класне, я хочу бути перукаркою, хочу фарбувати і стригти, тому що я ще дуже люблю звук різання волосся ножицями, це просто, це найпрекрасніший звук у світі, я його обожнюю. І я рада, що в мене самої є ножиці, тож я можу сама стригти своє волосся і насолоджуватися цим неймовірним звуком. А ес ем ер можу робити хоч щодня, хоча я рідко стрижуся. Але потім якось і це в мене вилетіло з голови, я думаю, така, блін, я не хочу бути перукарем, я не хочу трогати чужих людей, чужі голови, мені неприємно. І потім то переросло в таке, що я взагалі не хочу працювати з людьми, тому що у мене ще моя тривожність дуже сильно розвилася. І в цілому, і не тільки тривожність, а ще й відразу для людей. Тож після того я не думала, ким я хочу бути. У мене взагалі не було ніяких ідей. У мене були тільки деякі хобі, і все. Гаразд, все, я закінчую балакати, тому що я домалювала роєчку, подивіться, яка вона класна вийшла, подивіться на ці shades, lightings. Я дуже-дуже задоволена цією роботою, я сподіваюся, вона вам також дуже сильно подобається. Така досить раптова ідея, і я це дуже швиденько намалювала десь за дві години максимум. Ну, якщо не враховувати те, що я почала малювати в один день, трошки помалювала, потім через місяць продовжила, то не враховується. Так, в цілому я десь це малювала тільки дві години. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, сподіваюся, вам було дуже-дуже-дуже цікаво мене слухати. Всім пока-пока!